Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні приготуємо з вами повітряний, легкий та дуже смачний меренговий рулет. Якщо дотримуватися певних правил приготування цього десерту, він обов'язково вийде з першого разу. Починаємо готувати. Для приготування меренги нам необхідно цукор, крохмаль та білок. В білок додаємо дрібку солі. Спочатку білки взбиваємо в пишну піну. Пам'ятаємо обов'язково, весь посуд при роботі з білками має бути сухим та знежиреним. Далі в три прийоми додаємо частинами цукор, кожного разу 30-40 секунд перемішуючи. Далі наша задача меренгу взбити в пишну стійку масу. Коли ми вимикаємо міксер, вона має триматися на вінчику. Дуже важливо, щоб всі кристали цукру розійшлися в мерензі. Зупиняємо, перевіряємо, якщо між пальцями ще відчуваєте цукор, продовжуєте збивати. Моя меренга готова, влила чайну ложку лимонного соку, додала крохмаль та взбиваю ще на протязі 2 хвилин. Далі будемо перекладати її на деко для випікання. Духовку завчасно розігріваємо до температури 150 градусів, підготовлюємо деко з пергаментним папером. Для своєї зручності перекладаю меренгу в кондитерський мішок. Фіксую краєчки паперу і відсаджуємо нашу меренгу, розподіляючи рівномірним слоєм по всьому деко. За бажанням можна придати візерунок вашому майбутньому рулету. Притрушую поверхню рулету мигдалевими пластівцями, вони додають йому особливий смак, і відправляю випікатися в розігріту духовку на 30 хвилин. Важливо рулет не перетримати в духовці, тому що потім ми його не звернемо. Він має бути саме пластичним, а не сухим. Тим часом займемося приготуванням начинки. Ягідне пюре я взяла полуничне, уварюю з крохмалем до загустіння. Цукор я не додавала, тому що сам рулет за смаком дуже солодкий і хочеться його доповнити свіжим ягідним смаком.
Перекладаємо начинку в кондитерський мішок і залишаємо до повного охолодження. Для приготування крему цукрову пудру, вершковий сир та вершки перемішуємо до плотності. Частинку крему одразу перекладаю в кондитерський мішок з насадкою для прикрашання рулету, інша частина піде в начинку. Після випічки для зручності формування нашого рулету накриваємо пергаментним папером, кладу решітку, перевертаю. Далі знімаємо папір з нижньої частини і залишаємо меренгу до охолодження на решітці. Після охолодження рівномірно розподіляємо крем по всій поверхності нашого рулету. Додаємо ягідну начинку, її можна розподілити по всій поверхності вашого рулету або відсадити такими полосочками. Далі скручую рулет, допомагаючи собі пергаментним папером. Загортаємо рулет в пергаментний папір та на пару годин відправляємо до холодильнику. Відрізаємо нерівні края нашого рулету і будемо його прикрашати. Поки прикрашаємо рулет, пройдемося по основним тонкощам його приготування. Яйця обов'язково використовуємо свіжі. Білок беремо кімнатної температури, цукор дрібного помелу. Білки з цукром збиваємо до повного розчинення цукру. Жодного кристалику цукру не має залишитися в нашій мерензі. Духовку завчасно розігріваємо до температури 150 градусів, режим верх-низ. Час випічки не довше, ніж 30 хвилин, щоб ваш рулет не пересушився. Готуйте з задоволенням. Десерт виходить дуже ніжний та смачний.